Тільки місцеві виробники на фестивалі «Карпатський кухоль» пивовари з усього Прикарпаття. Із власних заводів та броварень вони привезли лише найкращі зразки продукції, аби усі охочі мали нагоду продегустувати та скласти власну думку про те, чи є ж хмільне найкраще.
Для нас, в першу чергу, це є гордість за наше пиво, це є е, хороша реклама для нашого закладу, для нашого пива. Ну і взагалі е, представити себе як найкращий паровий бровар Івано-Франківська. Ну, всі хвалять наше пиво і кажуть, що дуже смачне і по якості, по смаку, по кольору. За рахунок австрійського хмелю, німецьких дріжджів і е, за рахунок секретного рецепту, за яким ми варимо наше пиво.
Народна дегустація тривала впродовж двох фестивальних днів. Окрім того, гостей розважали численними конкурсами та видовищами. Серед них і змагання із пивних видів спорту, до прикладу, армреслінгу. Перемагає у ньому не найсильніший, як зазвичай, а найпруткіший. Адже спершу суперникам потрібно здолати чималі кухлі. Хто впорається швидше, той і має перевагу у ручному поєдинку. Окрім того, охочі повправлялися у швидкісному споживанні пінних напоїв та гастрономічних смаколиків до них. Серед найпопулярніших – гуцульські ковбаски.
Так, знаєте, нас кажуть, від пива живіт росте. Живіт росте не від пива, живіт росте від того, з чим пиво і вживають іменно. Пиво, ну це все, це на смак. Це на любителя, це рибка, сосиска, ковбаска і тому поїхало. Це на смак, це не вино, це не можна сказати, що там до білого вина люблять рибу, до червоного м'ясо, тобто це пиво.
Жінкам фахівець рекомендує темні сорти, адже окрім вишуканого насиченого відтінку, вони мають солодкуватий карамельний присмак, який цінують саме представниці слабкої статі. Натомість чоловіки обирають напій за міцністю. Та незалежно від уподобань, головне, стверджують в один голос усі учасники, споживати улюблений напій не лише із задоволенням, але й з розумом, як спеціальне журі експертів, яке паралельно із народними дегустаторами проводило власне дослідження.
За цими столами, за цими бокалами сиділа е, комісія, якби професійна комісія, яка дегустувала а, пиво виробників, яке було зашифровано. Тобто вони не знали, яке вони пиво п'ють. Було пиво під номером один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ми, якби на сьогодні вже готові за, е, визначити краще пиво, краще народне пиво, краще пиво України і кращий пивний бар і так далі.
Найбільша таємниця фестивалю «Карпатський кухоль» зберігається ось тут. Це результати конкурсу, за підсумками якого переможці й здобули почесні відзнаки кращих у кількох номінаціях. Оксана Квітнева, Віталій Магалатій. Новини чотириста два.